Проводимо вербатім-проект по Андрею Шептицькому. Хотіла тебе запитати, чи знаєш ти, ким був Андрей Шептицький? Ну, що ти про нього взагалі знаєш, можеш розказати?
Я знаю, що він був священником.
Доброго дня, як вас звати?
Володимир Дмитрович.
Я вас хотіла запитати, що ви знаєте про Андрея Шептицького?
Іди давай.
Що ти знаєш про нього?
Нічого.
Що він допомагав людям. У нього було дуже багато шанувальників. Він займався творчістю.
Добре.
Ну, діяч відомий політичний він був. Перший, ні, правильно.
Ну, я про нього майже нічого не знаю, якщо чесно.
Ага.
Майже нічого, це просто.
Можна сказати, що взагалі не знаю.
Що він народився у Lwow, що він допомагав юним талантам, що він Ну, був митцем, попри все, підтримував відповідно розвиток мистецтва.
Що він був великим діячем, діяв у Lwow, займався також роботою з молоддю, був митрополитом Львівським, архієреєм Галицьким. Ні, помилилася у тому, як воно звучить.
Угу.
К своему большому сожалению, практически очень мало. Мы приехали на конференцию сюда, на пленэр Сумы на всеукраинский семинар, и очень-очень мало знаем.
Ну, а принаймні, от то мало, що це мало? От щось чуть-чуть розкажіть, принаймні щось, що ви знаєте.
<chuckles> Но то, что этот был очень такой известный, выдающаяся личность, которая и в искусстве очень хорошо, человек, который разбирался, рисовал сам.
Угу. Угу.
И то, что он был духовником,
Угу.
ну, наверное, практически и все.
Я навіть не можу тобі сказати так конкретно.
Ну, принаймні щось, принаймні те, що є у вас в пам'яті про нього.
В нас в пам'яті про нього дуже мало було, хіба то, що бабця розмовляла, що бабця могла розказувати, що він був патріархом, що він був за українську мову. Моя бабця жила колись в Польщі, де притіснялися всі, все українське. От він був людиною, яка то все тримала, яка священників виховувала в такому греко-католицькому дусі. І взагалі потім комуна прийшла.
А ким являється?
Він людина, яка, можна сказати, зберегла нашу віру.
Ой, мало знаю, на жаль. Ну, знаю, що це був митрополит, який дуже служив Україні, який предрікав Україні дуже гарне майбутнє. І, мені здається, в цьому це і так служив за церкву, яка, на жаль, не На жаль.
Та. То є, ну, що постать дуже велика. Він настільки він допомагав Україні, стільки він всі маєтки свої, які батьки були проти того, щоб він вступав. Ну, він же ж по національності поляк, но і батьки не дуже то хотіли, щоб він йшов і, ну, в монашество, і він іменно пішов не по латинському обряді, а по східному обряді, греко-католицьку церкву, яку він дуже підтримав, і всі свої завдатки, всі свої заощаднення, він все школи будував, інститути будував. Ну, мені здається, що то є велика, надзвичайна постать в Ну, так якби, так.
Не тільки для України, напевно, і для світу.
І настільки він так, і мені здається, що повинен навіть він бути як авторитет всього світу, <laughs> бо він настільки мудра, врівноважена, настільки він такий був, дивилася про нього і читала, настільки він був мудрий, він запрошував, він навіть знайшов фільм про ремдутористів, який він звітам тих монахів сюди привів, який обряд, ну, які ну, ремдутористи, які засновники теж греко-католицької церкви, вони теж були по латинському обряді, перейшли на наш східний обряд, який він дуже захищав, який він дуже любив. І любив свій народ, який він дуже багато всього. І про, ну, він так якби дійсно, так як пані Оля каже, предвісник України. Настільки він казав, що Україна буде багатою, щасливою і процвітаючою, як католицька, греко-католицька церква, так і Україна. Так що ще нам ще будуть завидувати.
Що я знаю про Андрея Шептицького, про митрополита? Значить, це митрополит Західної України. Історичні ремарки наводити, чи якби я щось не розумію.
Ну, взагалі, що ви знаєте про нього? Так коротко, що ви можете про нього розказати, цікавого, або взагалі про життя.
Дивіться, про життя, про Шептицького знаю, тобто то, що є історично складено, більше знаю про його наставника Йосипа Сліпого. Тобто, як вони після нього в унісон працювали, Андрей Шептицький був і на засланнях, і про доброчинну його діяльність також трошки знаємо. Заснований його музей і благочинні фонди, скажімо так, це все. Ну, що ми
<clears throat> Андрей Шептицький, він був митрополитом греко-католицької церкви і великим меценатом, допомагав дуже багато митцям, був їхнім наставником. Також він був для народу не лише як просто священник, а як друг і духовний наставник. Його можна назвати не просто священнослужителем, а справжньою людиною. Він є зразком того, якою має бути справжня людина.
Ой, мало що знаю. <laughs> Правда.
Ну, мало що, що саме?
Я просто знаю, що він художник. По-моєму, я точно не знаю, але знаю, що імені Шептицького музей у Lwow. Але я з ним не відомий.
Ну, цього року виповнюється 150-річчя з дня народження митрополита Андрея Шептицького. І я знаю, що у Львові проходить велике святкування щодо цього ювілею. Але
А про нього самого?
дуже мало відомостей, майже ніяких не відомо мені.
Він був митрополит. І дуже багато приділяв уваги мистецтву, дуже багато художників вийшло з його крила, можна сказати.
Був дуже хорошою людиною.
Ну, це був чудовий митрополит, і він дуже підтримав багатьох художників.
Також він сам багато тямив у живописі, у малярстві, дуже багатьох художників вивів у світ, дав їм дорогу і підтримав нашу культуру.
Перший раз я побачила фільм про Шептицького Андрея, то було ще за часів Радянського Союзу, фільм називався «Іванна». І я бачила той фільм по телевізору, і там перший раз побачила таку фігуру Андрея Шептицького. Він там був знятий як негативний герой, персонаж, і, ну, відповідно, політики тодішньої державницької політики він був негативний, репресований, такий відкинутий, якби ворог народу. Але фільм я дивилася, і я перший раз так познайомилася з цією людиною. Пізніше, коли я вже була студенткою, я ходила часто в музей українського мистецтва, і там неодноразово бачила ті ікони і чула, що це все скарби придбав для Lwow Андрей Шептицький. І я вже тоді подумала, як так можливо, що такий негативний персонаж і таке благо для міста залишив. І вже в мене тоді протиріччя зародилося.
Що він дуже любив дітей. Він навіть у своєму маєтку батьківському залучав, приводив дітей, до нього приходило дуже багато, і він там зробив якогось свого роду чи притулок, чи якусь школу для таких бідних дітей. Дуже їх любив. От, і коли він був останній раз у своєму маєтку цьому, і вже їхав до Lwow, вже старий, старий був, то його люди несли на якихось таких типу носилках, ці місцеві жителі настільки його любили, поважали і таку шану йому давали. Ну, а те, що він багато зробив для греко-католицької церкви, це безперечно, про це навіть мова.
От, ну, це була велика людина, яка підняла, скажімо так, і меценатство на високий рівень, тому що Шептицький був відомим меценатом, підтримував молодь талановиту і багато молодих священників також він якби їх так протегував. От, підтримував фактично народ Галичини під час Другої світової. Він дуже такі гарні звертання до львів'ян, до галичан писав.
Ну, і фактично було врятовано дуже багато завдяки йому євреїв на Галичині, на території Галичини. Ну, людина великого розуму, великої душі, великого серця.
Що тепер музей імені Олекси Новаківського, то теж митрополит, як гуртожиток для студентів, художників, а зараз там музей. Я знаю, він дуже багато зробив для України.
Це велика постать для кожного українця, це людина знана в цілому світі, відомий меценат, граф, людина колосальних знань, можливостей, але втім не використовує всі знання і можливості тільки виключно для себе, а старається допомогти кожному найменшому і виконує покликання, що для сьогодення є незрозумілим таким фактом.
Добрий день, можна вам задати пару питань про Андрея Шептицького? Прошу. Про Андрея Шептицького можете пару питань відповісти?
Ой, ні. Ну, він видатний меценат українського народу, священник, і також знаю, що він збирав твори різні, допомагав багатьом талановитим людям, українцям допомагав. Ну.
Доброго дня, можна вам задати пару питань про Андрея Шептицького?
Я не знаю нічого, що вам сказати.
Що ви про нього знаєте?
Ну, знаю, митрополит в 44-му році помер тут, був великий, любив Україну і так далі, що я можу сказати вам. І допомагав людям.
Видатний українець, який відстоював все українське, відновлював і об'єднував церкви, всі конфесії, намагався і мав дуже велику повагу і стосовно, коли була війна, і з боку німців, і з боку комуністів. Його всі поважали, дуже відома була людина, знатна і впливова на той час.
Ну, Андрей Шептицький був одним з діячів української культури часів, по-моєму, 20-х-30-х років. І він був одним з провідних духовних, власне, лідерів нашої держави на цей момент. Одним з, ну, як архієрей він зробив багато чого хорошого для греко-католицької церкви.
Що саме? Можете назвати?
Ой, трудно.
Андрей Шептицький – це є голова греко-католицької церкви, який дуже багато зробив для її, слово підбирає правильно, для її ствердження на Україні.
Стежками великого митрополита. Слово колективам Центру творчості.
А ким для тебе, особисто для тебе він являється?
Я
Ким особисто для тебе являється Андрей Шептицький?
Він та відома людина, я багато чув про нього, бачив його картини, ну, твори бачив.
Просто відомою людиною.
Я ніколи не задумувалася, чесно кажучи, над цим. Ну, велика людина, особистість.
Ну, історичною постаттю, яка є прикладом для корисної діяльності людей.
Но я думаю, что это человек, который прежде всего, несмотря на то, что его происхождение было, мать у него была полячка, насколько я знаю, да, он всю свою жизнь посвятил именно духовному возрождению Украины. Это, наверное, самое главное.
До дитини я християнка. З дитинства. Така, не така християнка, що ходити до школи, до церкви, аби ходити. Ми виросли в церкві і при церкві. І моя бабця жила біля церкви рядом і виховувала нас всіх так. Для нас образ то було щось колись в дитинстві. Ну, потім, звичайно, наші діти вже не мали того такого. Не тому, що ми не були якісь такі, а тому, що, розумієте, було дуже багато страху, як вона казала, борони Боже, все робилося тихо, нишком. Трудно казати.
Ну, я вважаю, що це велика людина в Україні, велика у нас в Західній Україні, яка зробила для церкви багато.
Мені здається, що він десь після Папи Римського.
Що це велика.
Як, скажімо, як настоятель церкви, то він духовна людина для нас всіх. Для мене Андрей Шептицький, тобто це вклад, працюючи в образотворчому мистецтві, його вклад і допомога тому, що було на ранніх позиціях, тобто є вагомою особистістю.
Ну, як я вже казала, Андрей Шептицький для мене є зразком справжньої людини, доброї, християнської людини, справжнього християнина.
Я взагалі нічого ще не цікавився, але буду цікавитися.
Добре, дякую вам велике.
Як вважається, можна сказати, ідеалом вважається, тому що не кожна людина дано, щоб він, мало того, що він сам приділяв багато уваги знанням, можна сказати, творчості, не кожному дано, то, а ще й заохочував багато людей до цього.
Ну, щоб такою якоюсь людиною знаковою для мене особисто ні. Ну, людину, яка допомагала просувати в нашій західній області певні такі культурні речі мистецькі і захищати певні права, то має значення.
Для мене особисто він є патріот свого часу, адже тоді, коли він жив, тоді були дуже складні часи, так як і зараз. І він завжди мав свою думку і свого просто не відрікався, не цурався. Ну, таких людей би зараз чим побільше. І нас буде все як має бути, як найкраще.
Андрей Шептицький – це була неординарна, Богом дана нашому місту фігура, особа, можна сказати, такий апостол чи пророк, якого Бог післав на наш терен, на наші землі, щоб ми тут вижили як українці, як нація, і щоб за собою повели і всю решту Україну. Оце в мене таке враження.
Людина великого розуму, великої душі, великого серця.
По матері Андрей Шептицький був поляком. Його матір мала зв'язок з польськими королями Собеських. По батькові був українцем. І очевидно, що Андрей Шептицький своєю діяльністю був більшим українським патріотом, аніж деякі українці.
Він був одним з духовних провідників, як я вже згадував. Відповідно, він знав, що він робить, він знав, чого треба добиватися і куди держава має розвиватися далі.